Привіт! Передав мені колега ось такий акумулятор. І проблема була в тому, що немає для нього зарядочки. Акумулятор сам з якогось мотоблока чи щось такого плану, точно не скажу. Не розпитувався. Ось він вже заряджений. В принципі, тут все на ньому вказано. Все, як завжди, елементарно. Вказано все на клемах. P мінус це навантаження, мінусова клема, і С мінус це зарядка. Ось це все виходить, що по одному контакту працює. С плюс це зарядка, і P плюс це навантаження. Тобто потрібно, щоб зарядити його, це потрібно ставити контакт мінусовий сюди і плюсовий сюди. Це для зарядки. При досягненні потрібної напруги на акумуляторі і на банках цей контакт відключає акумулятор від зарядки. І так само навпаки це все працює. Якщо буде навантаження зніматись з акумулятора при розряді, P мінус відключить навантаження. Так, зараз це вже я просверлив так і зробив роз'ємчик. Зараз покажу, як це тут у мене влаштовано. Розбираю його. І так, сюди я вмонтував роз'єм п'ять і п'ять на два і п'ять міліметра. Також просверлив отвір рівно по осі роз'єму. І зараз покажу, як я зробив підключення. Підключення, щоб не тягнути а, сам кабель з... Це у нас іде це плюс, посередині це плюс, тобто середній контакт, це у нас зарядка. Щоб не тягнути його ось сюди до цього контакту, я трішечки пластику тут трикутничок такий вирізав і зачистив доріжку відповідно від цього, від цього контакту. Він тут, вона тут проходила, її трішки було видно, я продзвонив і тоді вже зачистив і підпаяв до плюсового контакту. Це вже все залито клеєм, таким, ну, спеціальним резиновим клеєм, це все загерметизовано, що тут нічого не відвалиться і нічого не буде, ну і від вібрацій не буде, і плюс від вологості воно нічого йому не буде. І мінусовий контакт до мінусової доріжки. Так же само ось мінусова доріжка, мінус на силові ключі, ну і пішло воно на акумулятор. Показує, що воно відповідає. Так, ізоляція.
Ось середній контакт, відповідно, середня клема. Так само і мінусовий. Ну, він можна навіть тут. Який плюс даної схеми конфігурації? Ну, я вже все тут зробив, його закриваю. Плата вся пролакована, все по красоті. Який плюс даної конфігурації? Плюс в тому, що можна його зняти і зарядити, або ну, то зняти і зарядити блоком на дванадцять і шість вольт для літіонових елементів. Це я вже був переробляв цей блок, але знову повернув його в заводські параметри. Я його робив на дев'ять вольт, потім ну, повернув на зараз на дванадцять і шість. Тому що в мене блочки такі закінчились і мусив повертати той. Ну, не суть. Суть в тому, що а, роз'єм даний не заважає, надійно закріплений, а, немає ззовні ніякого відкритого роз'єму, ніяка волога не попаде. Ну і все виходить як по заводу. Можна, якщо буде зарядка потім його рідна, можна спокійно собі знімати з інструменту, ставити на рідну зарядку і заряджати. А на даний момент, <clears throat> так як немає рідної зарядочки, буде використовуватись ось такий блок живлення, зарядка. Вона йде з індикацією, світить червоним, поки заряджається, і коли вже заряджений, то зеленим світить. Ну і ось такі справи, і так вирішив питання. Все, дякую за увагу, кому було цікаво, ставте вподобайки. До побачення.